Наказом МВС України від 4 вересня 2014 року номер 909 створена рота патрульної служби міліції особливого призначення «Болград» ГУМВС України в Одеській області. Основні завдання, які ставляться перед особовим складом даного підрозділу, полягають у забезпеченні захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних посягань, забезпеченні громадської безпеки у прикордонних районах. Прийом на службу до спецпідрозділу відбуватиметься в найкоротший термін без зайвих зволікань і процедур, в умовах цілковитої відкритості та під безпосереднім контролем керівництва головного управління. Закликаємо усіх, хто відчуває готовність бути корисним Україні та стати на її захист державності і цілісності, правопорядку і безпеки громадян, вступати до лав новоствореного спеціального підрозділу міліції. Кандидати на службу в батальйоні мають відповідати наступним вимогам: громадянство України, вік від 19 до 35 років, повна загальна середня освіта, служба в Збройних силах України або в інших військових формуваннях, не притягувались до кримінальної відповідальності. Перевага надається тим, хто пройшов дійсну строкову службу у Збройних силах України, мають спортивні досягнення та добру фізичну підготовку. Для оформлення на службу необхідно представити наступні документи: копія паспорту громадянина України, перша, друга сторінки, реєстрація, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру, копія свідоцтва про народження, копія свідоцтва про шлюб, розлучення, згода батьків та дружини на проходження служби в органах внутрішніх справ, копія атестату про повну середню освіту з додатками, копія дипломів про закінчення навчальних закладів з додатками, копія водійського посвідчення за наявності, копія закордонного паспорту за наявності, копія дозволу на зброю за наявності, оригінал військового квитка та оригінал трудової книжки. Крім того, кандидатам надаються характеристики з місця служби, школи, навчального закладу, місця роботи. 3 фото 9 на 12. Більш детальну інформацію щодо умов прийняття на службу до підрозділу можна отримати, звернувшись за телефонами до управління кадрового забезпечення ГУМВС Одещини. Код 048 779 41 53 779 41 52, до Болградського районного відділу ГУМВС, код 048 46 4 19 24.